Але ви передали його в сліпий траст.
Кого ви будете підтримувати?
Ну, це очевидно. Я як не це забув, вірш хотів процитувати, але не буду вже дуже сильно. Я буду підтримувати Петра Порошенка, причому, що для мене це сюрприз для самого, що я так впевнено це говорю ще й на камеру. Тому що 2 місяці назад це була взагалі безальтернативна ситуація. Зараз я бачу, що все-таки якась альтернатива намалювалася. І як мінімум я буду голосувати за людину, яка не боїться вийти навіть до токсичної аудиторії, хоча ця аудиторія дуже лояльна зараз до нього, але я впевнений, що він вийшов би і до токсичної аудиторії. Тому що зустрічі, які чекають на нашого президента в майбутньому, це все токсичні зустрічі. Нас ніхто там не чекає з радістю. Я хотів би, щоб на цих зустрічах була людина, здатна до переговорів. А Володимир Зеленський до них не здатний, він це все всіляко демонструє. 19 який день тижня це у нас виходить?
Це буде п'ятниця.
Якщо реально там буде щось цікавіше, ніж це, то да, я прийду по-любому.
Дякую. Скажіть, будь ласка, 19 числа ви прийдете сюди?
Сюди прийду.
А зараз ви тут що робите?
Прийшов подивитись на однодумців, виступ президента, якого я 5 років назад не вибирав, але я зрозумів, що це єдина людина, яка реально бореться проти російської агресії. У мене очі відкрились, ну, 5 років назад у мене відкрились очі. Хто для мене ворог, хто друг. І в мене немає питань. Просто зараз це вибір не в Порошенко і Зеленському. Просто я вибираю напрямок розвитку. Або назад у Радянський Союз, в Росію, під іншою вивіскою, таможений союз, як завгодно називаєте, або рух у Європу. І основний для мене маркер, що всі реваншисти повністю, абсолютно всі за Зеленського. Абсолютно всі. Я слідкував 5 років за всіма. З нафталіну достали таких людей, як Царьов, Поклонська, Азаров, Янукович, всіх, Симоненко і так далі. Ну, наприклад, ці люди, які втекли з нашої країни, забравши з собою всі гроші, так сказати, і тепер хають нашу владу, що вона щось робить не так. Але якщо дивитись в статистику, наприклад, там, з зарубіжних видань, наприклад, зріст нашої економіки, там, статистику по рівню корупції і так далі, ми зараз йдемо вверх по всім позиціям, абсолютно по всім. Ну, сліпий цього не бачить.
Як ви думаєте, Максим, чому вони не можуть зустрітися віч-на-віч да зробити нормальні дебати?
Йде війна за розум, людський розум. Порошенко зробив погану ставку на те, що він думав, що у нас розумна нація. Ми ще просто не доросли, ми ще як інфантильні підлітки, ми ще просто не виросли. І війна, поведінка Зеленського – це тут вибір не двох персоналів. Зеленський Веде себе так, як кажуть йому робити його команда. Бо можна, наприклад, в часи інтернету можна просто викинути пару відео в інтернет і зрозуміти, що потрібно людям. Наприклад, ти будеш казати розумні речі, твоє відео не буде мати зовсім переглядів. Якщо ти будеш вести себе як гопнік з району, то <laughs> стрімко з'являються лайки, відео, виходить це думки мас. І просто йде ставка на маси. Перемога будь-яким чином просто. І у команді Зеленського він об'єднав речі, які неможливо поєднати. Наприклад, ті, хто ненавидять Порошенка, чекали від нього змін і обіцяв рух в Європу, будь ласка, в Європу, вступ в НАТО. Хтось заморився від війни, будь ласка. Мир війні, повернемо Крим, а ще й репарації тим, хто на Донбасі живе. Люди, вау, зараз кожному по квартирі і так далі. Але ці речі несумісні. Люди не цікавляться хоча б трошки геополітикою, що коїться в Європі. Я не кажу вже про весь світ.
От поясніть, ви ось зараз говорите про розум, але в кожній Бог людину створив по образу і подобію. Тобто кожна людина – це Бог. І він хоче, Бог від вас, що він хоче? Від вас, від мене. Він хоче, щоб ми показали, що ми справді боги, що ми можемо своїми діями щось зробити корисне.
Вибачте, але я просто скажу, от одну...
А якщо 28 років ми ходимо на вибори і приймаємо участь у шахрайстві, тобто ви ж після виборів не можете здійснювати нічого їм, ви тільки можете кричати «банду геть, влада геть». А конкретно, що ви можете зробити от після виборів, якщо ваш кандидат не виконає те, що він вам обіцяв?
Ця ситуація особисто для мене показала, що я вже не маю сидіти на місці. Я завжди був аполітичним, не приймав. От після цього я задумався, що треба самому мінятись і ставати громадянином своєї держави.
Правильно, якщо хочеш знайти винного, подивися в зеркало.
А я не шукаю винних.
А ми що пропонуємо? А ми що пропонуємо? А ми пропонуємо інше. Запровадити трудовий договір. Є два суб'єкти господарчої діяльності. Це працедавець. Хто такий працедавець? Той, хто наймає на роботу. Що говорить Зеленський? Ми ж слуги народу. Але ж він не розказує, як його треба обирати. І через які механізми ми будемо його контролювати, відкликати або притягувати. Так само будь-якого президента, народного депутата, мера, будь-кого. Не розказують. Тому треба запровадити трудовий договір. Між ким і ким? Між працедавцем і виконавцем. Ви, наприклад, працедавець, я виконавець. Я прийшов до вас на роботу найматися. Якщо ми домовились, ми підписуємо трудовий договір. Якщо я не виконав, я повинен отримати покарання. Розумієте, в чому сенс? Але Верховна Рада, розуміючи свою небезпеку, якщо таки запровадить механізм, тоді ж ми становимося справді, нам належить влада.
По природному, звичаєвому, по фундаментальними правами. І тоді ми будемо обирати тих, кого ми вважаємо за потрібне, тобто українців. А сьогодні що відбувається? А сьогодні вони нам застосували конституційний виборчий лохотрон. В чому він полягає? От ви, я, всі інші мають освіту, да? А коли людина приходить і ставить галочку або хрестик на виборчому бюлетені, він показує свою недієздатність. Тому що людина, яка розумна, вона розпишеться. Але стаття 71 Конституції забороняє це робити. Крім того, вони навіть позбавили права вас голосувати проти всіх. Це як у пат у шахматах. Не мож, ні туди не підеш, ні сюди. І вони говорять, вибирайте з гірших, з двох зол, або з трьох, або з 10, вибирайте, нам не потрібно це. Тоді просте питання до юристів. Чому юристи міжнародної спільноти, вони ж юристи, вони ж приймають, тобто пишуть для нас норми юридичні. Чому вони для суспільства не написали такого закону, за допомогою якого ми би в усьому світі, в тому числі і Україна, могли би керувати своєю країною? А навіщо їм? Якщо вони напишуть такий механізм, тоді ми будемо справді, не буде війни, не буде геноциду, люди не будуть вимирати, люди будуть жити в себе в країні, як в Європі. І тому вони нас позбавили права. Що робити в даний випадок? Тому що по Конституції у нас немає навіть права законодавчої ініціативи. Стаття 93 забрала в нас право. Тільки президенту надала, народним депутатам, Кабінету міністрів, а у народу немає. А він же є джерелом, джерелом влади. Як тоді розуміти? Тобто тебе називають владою, а ти не маєш механізмів. Виникає питання, а легітимні сьогодні державні органи влади? А я вам відповідаю, якщо ми їх обираємо через такий шахрайський механізм, галочка і хрестик, або електронне голосування, яке вони нам пропонують, це нелегітимність. Це частина 4 статті 190 Кримінального кодексу, шахрайство. Я, якщо ставлю галочку, я співучасник виборчого шахрайства і потенційна жертва. Так я до кого повинен звертатися? Хто винний то, що мене обдурили? До мене самого. Тому що якщо я розумна людина, я не буду приймати в цьому участі. Але як донести цю думку до мільйонів людей? А як можна донести їм до думку? Якщо сьогодні засоби масової інформації знаходяться в їхніх руках, партійно-олігархічні клани контролюють все і вся, Вони влаштовують і добровольчі, і так далі, і так далі. Якщо ми позбавлені права, якщо сьогодні відбувається проти українців геноцид, а ви знаєте, як він відбувається? Через споживчий набір. 10 грамів хліба, 20 грамів риса. А потім на базі цього встановлюють мінімальну зарплату, мінімальну пенсію. Чому президент сьогодні не говорить про ці речі? Що сьогодні відбувається геноцид, це штучно створені умови для винищення певної нації чи етнічної групи, яка перебуває на даній. Що в нас грошей немає? Да в нас грошей море. Так чому ж вони людям не дають? Чому вони не створюють робочі місця? Чому зараз у селах молоді немає? Вся молодь тікає в мегаполіси. А тому що їхнє головне питання – захопити нашу територію, яка має геополітично-стратегічне значення, тільки без людей. Тому нам відкрили Європу. Будь ласка, як сказав Гройсман, вам мало грошей? Ідіть працюйте вночі. Або просто що робить? Менше їжте, або їдьте в Європу. А хто ж буде тут керувати? А вони знайдуть кого. Тому я вважаю сьогодні, від того відбудуться вибори, не відбудуться. Ми 22 квітня вийдемо на Майдан і ми заявимо про легітимність цих виборів. Ми покажемо все, що треба робити. І тільки залежить від українського народу. Якщо ми введемо трудовий договір між працедавцем, народом українським і виконавцем, будь-яким, президентом, депутатом, мером, будь-кого, судді, прокурора і так далі, ми повернемо собі владу верховну назавжди. Ми заберемо все, що вони вкрали, оці олігархи у нас, кожному із вас. Ми зупинимо війну, яку вони розв'язали для того, щоб зменшити кількість українців в Україні. І ми побудуємо європейське життя в Україні.
Чей Крым?
Олігархи, олігархи.
Чей Крым? Чей Крым?
Всі до олігархів, всі до єдиного.
Чей Крым? Скажи, чей Крым?
Чий Крим?
Український Крим.
Та
Молодец.
Він завжди був.
хто забрав Крим?
Але вибачте мені, а хто зробив Автономну республіку?
Хто розв'язав війну?
А ну скажіть.
До чого це? При чому тут?
Хто зробив Автономну Республіку Крим, якщо вона була область?
Кравчук.
До й що тут таке?
Він заклав міну сповільненої дії, тому що в Конституції не може бути двох конституцій.
Вона була українська. Хто він? Хто?
Кравчук.
А це список людей, так? Да? На сьогодні. Так і да. Список.